Всім привіт! Це відеогляд електричної турки. В набір входить сама турка, знизу бачимо червону лампочку, то світловий індикатор. Є підставка з нагрівальним елементом. Шнур тут, на жаль, короткий, зараз покажу. Але дуже добре, що турка обертається на підставці на триста шістдесят градусів. Також присутня ручка, але аби її вставити, ще потрібно докласти зусиль. От прям дуже тяжко її туди вставити. Так, так, взяли, похитали, тримається, фіксується все добре. Зранку встали, налили собі кави, можливо, там психонули, трохи похитали, комусь по голові можна стукнути, і я впевнена, що навіть після цього вона не розхитається, дуже прям добре фіксується. Так, шнур я показувала, який тут. Е, якщо ви забули налити воду та вімкнули, або ж просто википіла вода чи кава, то в турці є така функція, як автоматичне вимкнення. Е, так, тепер знову вмикаємо, покажу, як закипає вода. Впевнена, що ви це бачите кожен день, але давайте подивимося ще раз. Е, на закипання витрачається десь хвилини дві-три, дивлячись, скільки води ви налили. Можете зараз чути шум, це через те, що відео прискорено. Так, добре, вода закипіла, все чудово працює. Можливо, ви не бачите, що горить світловий індикатор внизу, оскільки я знімаю зверху та погано видно. Дякую всім за перегляд.